Сядьте рівно. Можете схрестити ноги або опустити їх на підлогу. Випряміть спину. Руки покладіть на коліна та закрийте очі. Робимо глибокий вдих. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4, 5. Ще вдих. 1, 2, 3, 4, 5. Видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І ще одне коло. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Видих. Усвідомте ваш простір та ваше положення у цьому просторі. Сконцентруйтеся на існуванні у моменті зараз. Слухайте себе і все, що відбувається навколо. Зробіть глибокий вдих, видихніть. Тепер простягніть руки перед собою, так наче опираєтесь в стіну. І спробуйте уявити, що ви торкаєтесь матерії простору. Вона як шовкова тканина, що ніжно торкається ваших рук. Дихайте помірно та глибоко і повторюйте за мною афірмації. Мене завжди супроводжує удача в усіх сферах мого життя.
Мені постійно таланить. Я улюбленець, улюблениця долі. Я заслуговую усього найкращого. Я постійно зустрічаю людей, які допомагають мені на моєму життєвому шляху. Що б не відбувалося, ситуація повернеться так, що я залишусь у виграші. Я маю надзвичайний талант до притягання грошей та фінансової безпеки для себе. Я завжди у правильному місці та у правильний час. Мені все дається легко, бо обставини завжди складаються для мене найкращим чином. Робимо ще глибокий вдих і уявляємо, як маленькі сердечка з'являються у центрі наших долоней. Видихаємо і відправляємо ці сердечка простором. Опускаємо руки та відкриваємо очі. Тримайте віру і впевненість всередині вас, що удача завжди на вашому боці. І через якийсь час ви побачите перші позитивні зміни у вашому житті. Нехай вам таланить!